Добрий день, малятка! Рада вас бачити на занятті з фізичної культури. Давайте ж розпочнемо спочатку з ходьби. Ставимо ручки на пояс, йдемо звичайним кроком. Так, далі будемо йти на зовнішній стороні стопи. Руки тримаємо на поясі, йдемо вперед і повертаємось назад. І далі ще йдемо змійкою. Також ручки на поясі, йдемо вперед і повертаємось назад. Повторимо ще сьогодні стрибки з обруча в обруч, який ми виконували на минулому занятті. Ставимо руки на пояс, ноги разом, застрибуємо в обруч, потім стрибаємо в інший і вистрибуємо. І розвертаємось назад і стрибаємо так само. Виконуємо 8 разів. Наступна вправа – кидки м'яча обома руками знизу один одному. Стаємо один напроти одного, руки тримаємо внизу з м'ячем і будемо кидати. Розпочинаємо. Виконуємо вправу 16 разів. Молодці, малятка! Ми сьогодні з вами вивчили нову вправу, яку можна пограти або з братиком, або з сестричкою, або своїм другом. Тому чекаю ваші відео і чекаю на нових занять. До побачення!